Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Війна в Україні, яку розв'язав російський диктатор Володимир Путін, може доходити до переломного періоду. Про це повідомляє видання Bloomberg. Там стверджують, що вплинути на це може навіть ліквідація російського пропагандиста Владлена Татарського, він же Максим Фомін, про якого ми говоримо, який різко критикував військове керівництво Російської Федерації. В статті видання Bloomberg, скрін якої ви бачите на екрані, зауважують, в Російській Федерації вже розуміють, що Україна активно підтягує сили для початку анонсованого контрнаступу, тому поразка окупантів є неминучою. Зараз відбувається все далеко не так, як передбачав Путін, пише Bloomberg. В Російській Федерації збільшиться кількість внутрішніх конфліктів після того, як Україна поверне стільки територій або більше, як це було під час контрнаступу на Харківщині та Херсонщині. Окрім того, Сполучені Штати Америки очікують початку контрнаступу України найближчими днями. Постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Джуліан Сміт зауважує: ми очікуємо, що українці будуть просуватися або розпочнуть власний весняний наступ вже найближчими тижнями. При цьому вона уточнила, що саме українська сторона буде визначати час та тактику дій щодо контрнаступу. Україна готова до вирішального весняного контрнаступу, але суворим випробуванням буде відновлення втрат і збереження мотивації втомлених від війни військ. Про це пише видання The New York Times. Там зауважують, новий український контрнаступ стане перевіркою здатності української армії переозброювати та відновлювати батальйони, зберігаючи при цьому мотивацію та навички маневрування, які забезпечили її перевагу в трьох попередніх контрнаступах. Про що ще йдеться в статті видання New York Times? Давайте послухаємо разом. Успіх України в боях на південно-східних рівнинах продемонстрував би світу занепад військової могутності Російської Федерації, зменшив би занепокоєння, що війна зайшла в болото, і, наймовірніше, заохотив би союзників України до подальшого озброєння і фінансування Києва. Майбутній контрнаступ буде дуже серйозним викликом для України. Українським офіцерам доведеться організовувати атаки артилерії, піхоти і бронетехніки, які будуть прориватися крізь російські окопи, танкові пастки і мінні поля. На півдні російські підрозділи будують оборонні позиції після того, як їх витіснили з Херсонської області в листопаді. Сучасні західні танки матимуть вирішальне значення для ліквідації цих позицій. Удар протяжністю близько 80 кілометрів по степу від нинішньої лінії фронту до окупованого міста Мелітополь розділить територію, що утримується РФ, на дві зони, переріже лінії постачання і поставить українську артилерію в зону досяжності російських баз в Криму. Водночас моральний дух українських бійців, який більшу частину війни був кращим, ніж у противника, стає дедалі більшою проблемою. Фрагмент статті видання The New York Times.
Якщо загалом говорити про контрнаступальні дії і про очікування як вже і українців всіх, так і заклики західних партнерів наших, суть у тому, що дуже чітко і правильно сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, що, послухайте, не варто очікувати якогось кінематографічного бойовика, що ми підемо і звільнимо всі території. Ні, це важка праця, це втрата живої сили, це титанічна героїчна робота наших бійців Збройних сил України. Тому не варто собі малювати в голові, що навпроти нас воюють якісь нікчеми, які не мають зброї. Це неправда. І ми можемо трішки просунутися в один момент, в інший момент десь інакше спробувати вернути свої території, але це точно не виглядатиме як, припустимо, звільнення величезної кількості територій і лише там аж до кордонів 91-го року. Так не буває у війнах.
Війна – це не блокбастер, і погоджується і з тобою, і з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, який зараз, до речі, ці дні перебуватиме на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. І, власне, очільник НАТО Єнс Столтенберг погоджується із Кулебою, із українською владою, зауважує рішення щодо оперативних питань, зокрема нового наступу, мають ухвалювати саме українські військові, що перебувають на місцях, адже вони найкраще володіють оперативною ситуацією та розуміють рухи ворога. Детальніше Єнса Столтенберга давайте почуємо.
Наша відповідальність як членів НАТО полягає в тому, щоб забезпечити Україну обладнанням, боєприпасами і підтримкою, необхідною для початку нових наступальних дій. І це саме те, що союзники роблять, надаючи військову підтримку, а також забезпечуючи навчання на високому рівні, щоб в українців була можливість використовувати всю нову, більш сучасну зброю, якою зараз їх забезпечують союзники, зокрема бойовими танками. Війна за своєю природою непередбачувана. Думаю, зараз ніхто точно не може сказати, як і коли закінчиться ця війна і як вона буде розвиватися протягом цього року.
Власне, бачимо риторика, як і Єнса Столтенберга, який ще рік тому був дуже обережний, дуже такий спокійний і дуже виважений в обіцянках підтримки України. Нагадаю вам, що він шалено на всіх прес-конференціях рік тому розповідав, що 50 тисяч тонн дизпалива передають Україні, і це велике досягнення. Але бачимо, як і Єнс Столтенберг, так і провідні лідери країн Європи, це і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, і президент Франції Еммануель Макрон, завдяки Україні і завдяки лише Україні і Збройним силам України кардинально поміняли свою риторику від задобрювання, від пошуку компромісів до чіткої позиції, що ні російській агресії на планеті Земля.
У них ще є час піти, а інакше ми їх знищимо. Таке останнє, як на мене, попередження вчора пролунало на сторону російських окупаційних військ від президента України Володимира Зеленського. Навряд чи вони його почують, якби чули, вони б сюди і не приходили.